Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Ось і настав цей день, коли буде ліститись notcoin, день, якого ми всі чекали. Хто ще не в курсі, офіційно notcoin буде лістити шістнадцятого травня на трьох біржах Bybit, O K X, а також найголовніша біржа світу, по суті, Binance. В цьому відео я вам розкажу, що потрібно мати для лістингу, на яких біржах потрібно буде найкраще всього продавати. Це теж дуже важливо, тому що зараз вам розкажу взагалі за біржу O K X, чому вам також її потрібно буде зареєструвати. Е, розкажу, що потрібно буде для клейму і для того, щоб надіслати токени на цю саму біржу, та розкрию вам е, багато цікавих питань. Е, бачимо, що є стаття, де офіційно вже Bybit оголосив про те, що notcoin е, ліститься в них Bybit. І е, також O K X оголосили, що вони лістяться шістнадцятого числа п'ятнадцять нуль нуль буде відбуватися лістинг е, цього токену. Зараз я вам спойлерну ціну, це саме уважно, це не офіційна ціна, це ціна на премаркеті, тобто е, там, де ви можете за цю ціну купити там токени до лістингу. Е, але перед цим я поясню взагалі за O K X про те, що я говорив на початку. Е, поясню вам таку штуку, що на біржі O K X, е, допустимо, ліститься монетка на O K X, на Binance або на Bybit. А на O K X чомусь ціна завжди е, інша. На O K X ціна може бути на notcoin більша, е, або ж, або менша. Тому я рекомендую, як буду робити я. Я буду їх сливати е, на трьох, точніше, я, в мене буде одночасно відкрити три вкладки, тобто Binance, Bybit, O K X, де буде найвища ціна, там я зразу і сливаю. Давайте перейдемо, в принципі, до спойлера ціни. Сьогодні в нашому чаті, е, ба, точніше, та, в чаті в нас е, телеграм-каналі, хто не знає, ось телеграм-канал нашого ком'юніті, посилання на нього буде в описі під відео. Тут е, різні теми по заробітку на криптовалюті, проекти, а також, ну, в закритому повідомленні ви зможете знайти різні курси, там курси Волошина, Орєхова по американському ютубу е, і інструкцію про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Е, також вчора ми проводили е, прямий ефір в телеграм-каналі. Він тривав годину, де я відповідав на ваші запитання. І, в принципі, всі ці питання я на ефірі розібрав, тому буду тепер проводити їх набагато частіше. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Так от, сьогодні нам підписник скинув в чаті ціну на премаркеті, і ми бачимо, що на премаркеті ціна два центи. Вау, е- дуже цікаво, е- дуже цікаво, насправді, за цю е, ціну, тому що я очікував е, один цент. Тобто, Е, по сто доларів за десять тисяч цих монет. Е, але я це очікував максимум. Тобто, дивіться, це премаркет. Ми не знаємо, що буде на лістингу. На лістингу може бути навіть ціна по одному долару. Що, ну, але це Unreal. Але може бути все. Е, я думаю, що все-таки максимум два цента все, що ми побачимо на лістингу, але знову ж таки, продати буде дуже тяжко, тому що, самі розумієте, шість мільйонів людей, плюс, на мою думку, лям відпаде через те, що ну це школьники будуть, це, можливо, мультиакери якісь були, але їх вже всіх повідбривали. Це будуть люди, які не будуть мати зарегані біржі, е, та, в принципі, багато інших питань. Е, зараз вам поясню за тон. Скоріш за все, потрібно буде купити тон для комісії. Тон зараз коштує приблизно десь вісім доларів, по-моєму. Я вам рекомендую купити тон зараз, тому що до лістинга в нас ще є е, шість днів. Та, шість днів у нас лишається до лістинга. І я думаю, що всі будуть скупатись цим тоном там за два-три дня до лістинга, і він може просто запампитись в ціні. Тому зайдіть зараз на Bybit, поповніть, купіть тон, нехай він у вас лежить на Bybit, вже пізніше виведете собі на гаманець перед лістингом. Поки що на якийсь, на який гаманець я не знаю, чи це буде на Telegram Wallet, чи можна буде клеймити на Tonkeeper та інших тон гаманцях, я не знаю. Але факт того, що вам потрібно буде тон, скоріш за все, для оплати комісій, це сто відсотків. Але вони можуть, знову ж таки, зробити таку двіжуху, що, допустимо, комісія буде стягатись в, в самому ноткоїні. Тобто ви заклеймили, там потратили цих дві тисячі. І ви, е, блін, дві тисячі це буде це дуже забагато, це двадцять доларів. По, ну, по одному центу, якщо рахувати. Е, тому да. Я думаю, що все ж таки буде потрібен тон для оплати комісій. Е, буде тон для, для того, щоб відправити їх на біржу. Гарантую сто відсотків, що все буде виснути, що все буде лагати, тобто ми не зможемо продати зразу. Але я думаю, що, ну, подивимося знову ж таки на лістингу. Якщо у вас виникнуть якісь питання по лістингу, ви знову ж таки, ми будемо, скоріш за все, під час лістингу я запущу прямий ефір в телеграм-каналі, коли буде ліститись notcoin, і ми разом, в принципі, будемо сливати notcoin, де, ну, типу, ви будете питати питання мене, що робити і так далі. Я запущу цей ефір або на Ютубі, але, скоріш за все, буде в Телеграмі. Тому ще раз кажу, приєднуйтесь, щоб не пропустити лістинг ноткоїна, всі питання по ньому, тому що я не роблю окремі відео на Ютуб, я пишу всю інфу в Телеграм-канал, тобто все виходить в Телеграм-каналі. Е, якісь новини, що треба зробити, все виходить туди. Е, ще що вам потрібно знати, в принципі, про лістинг, та, як я вам казав, якщо у вас є така можливість, то зарігайте три біржі, тому що ціна на них може, знову ж таки, бути різна. Але Binance, думаю, що якщо є Binance, значить ціна буде нормальна. По два центи все можливо, але не очікуйте по десять центів, тому що, на мою думку, це трошечки Unreal. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Посилання на телеграм-канал знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.